Вітаю вас, мої космічні! З вами Клименко Наталія. Це прогноз на повний місяць, який буде 29 вересня. Він буде на осі між секторами, які стосуються нашого власного я та інших людей. Місяць буде знаходитися в знаці Овен, що буде спонукати нас до ініціативи, до яскравого прояву себе. А Сонце буде давати енергію в знаці Терези. Це знак, який дипломатичний, рівноважений, тож ми будемо проявляти і свою активність, і в той же час будемо націлені на партнерські взаємовідносини, щоб всім догодити. Це сприятливий час для створення свого бізнесу, для яскравого прояву своєї власної ініціативи, для виступів. В цей період Венера, як планета взаємовідносин, буде в напруженому аспекті до Урану, планети різких неочікуваних змін, тож можуть бути витрати непередбачувані, можуть бути конфліктність, особливо це стосується соціальних організацій та однодумців. Тож будьте обачливими, оскільки на повний місяць дуже багато енергії, вона не приборкана, то можливі напруженість, яка може давати конфлікти. В той же час Венера буде в гармонійному аспекті до кармічного місячного вузлу Раху, тобто всі зміни, які будуть відбуватися, сприймайте як належне. Сміливо впускайте в своє життя нове. Важливо в цей час не поспішати, адже саме в цей період дуже багато аварій відбувається. Прогноз ви можете дивитися за своїм асцендентним знаком, за знаком, де знаходиться сонце, а також знаком, де знаходиться місяць. Особливо місяць ми дивимося діток і людей, які народжені вночі, або ж якщо місяць має дуже великий вплив в вашій натальній карті. Тож бажано розглядати три знаки, щоб знайти ту золоту серединку, саме по якій із сфер у вас будуть відбуватися зміни. За Грінвічем буде повний місяць наступати о 9 годині ранку і 47 хвилин. Дивлячись на те, де ви знаходитеся, в якій країні, можете або додати, або віднімати за часовим поясом і дивитися, коли саме у вас буде наступати повний місяць. Почнемо ми з овнів. Це перший знак, наші активні, ініціативні, вогняні. І саме в вашому першому домі буде повний місяць. А перший дім – це, власне, наше я, це те, як нас бачать інші люди. Ви можете вже підвести підсумки, адже повний місяць він висвітлює події тієї сфери, куди попадає. Ви будете мати певні результати або чітко розуміти, як йти далі. Це все, що стосується вашого здоров'я, вашого іміджу, вашого прояву себе, ваших досягнень за цей період. А також, оскільки це буде вісь перший сьомий дім, то для вас важливим ще буде і взаємовідносини з іншими людьми. Оскільки після настання повного місяця ви будете мати ще 2 тижні для того, щоб щось удосконалити або від чогось відмовитися. Якщо у вас був якийсь проєкт, і він вам не приніс задоволення ні морального, ні матеріального, можете його залишити або щось удосконалити і йти далі. Шановні мої тельці, у вашому 12-му секторі буде повний місяць. 12-й сектор вважається сектором, який пов'язаний із далекими землями, із всім таємничим. Це дім езотерики та психології. Висвітить повний місяць теми, які пов'язані із цим сектором. Це може бути підвищення вашої інтуїції, це може бути розкриття якихось таємниць, віщі сни. Для вас може бути ретрити, йога, все, що пов'язано з психологічним здоров'ям. Можете отримати документи, які на імміграцію, наприклад, або звістку з далеких земель. Це може бути період одужання, адже 12-й дім – це також ще дім лікарень, то вже ви будете мати певні результати і завершення циклу по цьому питанню. Шановні мої близнюки, легкий повітряний знак у вашому 11-му секторі буде проходити повний місяць. А 11-й сектор – це сектор наших однодумців, блату, слави, реклами, публічності, політичної діяльності, а також інтернету, соціальних проєктів та великих колективів. Висвітиться ця тема, ви чітко будете розуміти, як йти далі, отримаєте результати, наприклад, за свою соціальну діяльність, можете, або ж до вас прийде ідея, щоб створити свій власний соціальний проєкт. Шановні мої раки, у 10-му секторі буде висвітлювати місяць теми, які пов'язані із вашим статусом, кар'єрою, керівниками. А це також ваші великі цілі, досягнення, репутація. Ви можете створити власне діло, може зрости ваша популярність, публічність, або це можуть бути підписання важливих для вас юридичних документів, які можуть змінити ваш статус. Це пов'язано як, наприклад, із переїздом або ж одруженням, розлученням. А це те, що для вас буде як завершальний етап, над яким ви працювали найближчий рік. Шановні леви, повний місяць буде висвітлювати теми, які пов'язані з 9-м сектором. Це сектор вищої освіти, юридичних оформлень, це розширення кругозору, це може бути пов'язано із висвітленням місяцем тем, які пов'язані із усіма закордонними справами, все, що зв'язано з іноземним. Це може бути отримання візи або ж документів на навчання. В найближчі 2 тижні можете завершувати свої проекти, або ж отримати якийсь диплом, або ж навпаки стати для когось вчителем.
наставником. Шановні діви, у вашому восьмому секторі буде проходити повний місяць. Ви будете отримувати результати і зробите певні висновки тем, які пов'язані восьмого сектору, а це сектор грошей, які ви не заробили власною працею. Це можуть бути гроші від соціальних організацій, від банків, це можуть бути кредити, це може бути соціальна допомога або ж гроші від ваших інвестицій. Це можуть бути великі гроші, пов'язані з бізнесом, особливо із партнерським бізнесом. Або ж ви можете вже отримати ідею як результат, що ви хочете, наприклад, мати свій великий бізнес і вже підкоригувати щось з цієї ідеї на найближчі 2 тижні і з початком нового місяцю впроваджувати в сприятливий період свої ідеї. Шановні Терези, найбільше буде впливати на вас темний повний місяць, адже він буде якраз проходити на осі вашого знаку. Особливо це стосується тих, у кого є сонце або місяць, або асцендент, який проходить по шостому, восьмому градусах Терезів. Буде висвітлюватися тема сьомого дому, а це дім партнерства, це дім відкритих ворогів, це дім наших клієнтів. Для вас будуть дуже актуальним розкриття тем, ви будете мати певні висновки стосовно ваших партнерів або по шлюбу, або по бізнесу. Це також ще дім судів, тож ви можете отримати певний результат за судову справу. Шановні скорпіони, в шостому домі буде висвітлювати місяць теми, які стосуються вашого здоров'я, режиму дня, побуту, рутинної роботи. Це може бути пов'язано із тваринами домашніми. Тобто ви будете мати певні результати за продійну діяльність, особливо це стосується допомагаючих професій або ж роботи в найм. Можете отримати, якщо ви шукали помічника собі по дому. Або ж після вже настання повного місяця протягом 2 тижнів сприятливим буде позбавлення від негативних звичок, позбавлення від всього того, що не дало вам результат стосовно вашої роботи або вашого здоров'я. Шановні мої стрільці, в п'ятому секторі буде проходити повний місяць і він висвітить теми, які пов'язані із святами, із вашим хобі, власним бізнесом, із дітками. Будете мати певні результати, які стосуються цих тем. Шановні козероги, в четвертому секторі місяць висвітить теми, які пов'язані із вашим домом, з вашим родом, з традиціями роду, з прізвищем. Це також пов'язано із нерухомістю. Якщо ви щось продавали, або це була купівля, продаж, або оренда, або все, що пов'язано із нерухомістю і сімейним бізнесом, із вашою ріднею будете мати певні результати або вже розуміння, як іти далі. Шановні мої водолії, в третьому секторі висвітиться питання стосовно вашого близького оточення. Це можуть бути брати, сестри, це можуть бути сусіди, зміна оточення, де ви зараз проживаєте. Шановні мої рибки, у вашому другому секторі буде повний місяць, тож він висвітить теми, які пов'язані із вашою самооцінкою, з вашими цінностями, а також із грошима, які ви заробили власною працею. Всім бажаю чудового повного місяця і реалізації ваших проєктів найкращим чином. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і до наступних зустрічей в наступних відео.